Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 8 грудня. Наразі в нас такі новини. Президент України Петро Порошенко провів зустріч із спеціальним представником діючого голови ОБСЄ у складі тристоронньої контактної групи з реалізації мирного плану на сході України. Президент закликав ОБСЄ сприяти припиненню війни на Донбасі вже завтра. На брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко повідомив, що рішень щодо маневрування чи відведення українських військ з тих позицій, які вони займають сьогодні, немає. За результатами переговорів буде відповідне рішення, а до завершення цих перемовин у Мінську українські війська залишатимуться на своїх позиціях. Піротехніки із ризиком для життя щоденно вилучають небезпечні знахідки, залишені російськими найманцями на звільнених територіях України. Зокрема, учора під час виконання бойового завдання один із офіцерів підірвався на вибуховому пристрої. На щастя, він живий, пораненого доправили до лікарні. У «Газпромі» пояснили, чому ж таки ще немає поставок газу в Україну. Представник «Газпрому» Сергій Купріянов пояснив це тим, що «Нафтогаз» поки що не просить, не було заявки. З 8 по 10 грудня обидва лідери кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв і Рефат Чубаров працюватимуть у Європарламенті разом з Європейською народною партією. І наостанок трохи приємних для нас новин. Білорусь через спробу ввезення неякісних товарів з Росії влаштувала тотальну митну перевірку російських фур. За 5 днів моніторингу було зупинено 86 фур з Росії із загальною вагою товарів понад 1 тисяча тонн. А наразі це все. Залишайтеся з нами, бережіть себе і будьте здорові!